Автовокзал можуть перенести на вулицю Галицький шлях. За словами чиновників, це розвантажить центральну частину міста від зайвого транспорту. Нинішній автовокзал продовжить працювати для відправлення в кількох напрямках. Проект про перенесення автовокзалу розробляється вже не перший рік, адже місце, яке існує, вже не відповідає сучасним потребам.
На вулиці Головній, от, де є скупчення громадського транспорту, територія не має перспективи, тобто розширити її, вже привести до сучасних вимог, таких, які потребують уже сучасні автовокзали, немає можливості.
Крім того, потрібно розвантажити центральну частину міста від міжміських та транзитних автобусів. Для нової забудови розглядалась ділянка минулого заводу «Гравітон», та мешканці району виступили проти. Тож проєктанти запропонували два гектари землі на Галицькому шляху. Оскільки в міському бюджеті коштів на забудову немає, проєкт запропонують інвесторам.
Дана земельна ділянка буде запропонована шляхом аукціону для структур, які займаються власне перевезенням пасажирів.
Самі ж пасажири від ідеї не в захваті. До автовокзалу на Головній, кажуть, звикли, та й добиратись сюди зручніше.
Вокзал должен быть в центре. Зачем на отшибе?
Ми тут привикли, тут знаємо, що повинен бути в центрі.
Ми не хочемо, тут у центрі, дивіться, і тролейбуси, все рядом. Ми
Я проти того, що туди далеко перевезли.
Перенесення автовокзалу не схвалюють і водії автобусів, запевняють, що нині не відчувають жодних незручностей.
В центрі міста краще.
Все нормально есть, зачем куда-то его перенести еще?
Я думаю, что смысла нет.
Куди на край, то баба з села знає, чим туди хоч доїхати.
В департаменті Ж К Г кажуть, при будівництві нових глобальних об'єктів у місті їх обов'язково забезпечують і транспортною інфраструктурою. По Галицькому шляху вже ходять автобуси, а якщо там з'явиться автовокзал, запустять додаткові маршрути.
З початку до, до, повністю до завершення і запуску автобусного маршруту, ну, я знаю, місяця два з половиною, не більше. Тобто, якщо буде переводитися десь кудись автовокзал, то у нас досить часу.
Головний архітектор каже, проєкт вдасться реалізувати не раніше наступного року. Якщо ж автовокзал на Галицькому шляху таки побудують, то з нинішнього все ж відправлятимуться автобуси на Сторожинець та Глибоку.